Розділ 1. Психологічні аспекти набору зайвої ваги.
Ми самі вигадуємо собі проблеми, перешкоди, комплекси і рамки. Звільніть себе, вдихніть життя і зрозумійте, що ви можете все. Брюс Лі.
Цитата на всі часи.
Так ось, зайві кілограми не на стегнах чи животі, а насамперед у голові. Саме безконтрольне споживання їжі на тлі проблем із психоемоційним станом – основна причина набуття зайвої ваги, і лише після цього йдуть інші.
Це зазвичай виявляється. По-перше, у бажанні їсти в будь-який час доби за будь-якої можливості. Прокинутися вночі й піти на кухню, щоб відкрити холодильник у пошуку чогось перекусити – легко, адже це лише бутерброд. По-друге, у відсутності контролю за кількістю. Під час обіду вже важко дихати від з'їденого, але ж потрібно запхати ще десерт, адже він оплачений. По-третє, у вживанні шкідливої для організму їжі навіть за наявності протипоказань. Не можна багато їсти копченого, смаженого та гострого. Але хіба можна встояти перед смаженою картоплею з ковбасками та гострим соусом? Ну то й що, що лікар заборонив, адже це так смачно.
Подібних прикладів ви й самі можете навести чимало. І часто буває так, що людина приходить до фахівця з правильного харчування, але навіть не здогадується, що головна причина її поточного стану має психологічний аспект.
Щоб краще зрозуміти питання, розберімося із причинами появи психологічного переїдання і його наслідками разом. Для цього пропонуємо ознайомитися з низкою історій, кожна з яких заснована на реальних подіях. Історія 1. Почуття провини. Таню, може, досить, ну скільки можна себе звинувачувати? Так казав своїй дружині чоловік, який вкотре застав її у сльозах біля відчиненого холодильника. Історія Тані банальна. Вона все дитинство та юність займалася танцями, як хотіла її мама. Але, на жаль, через багато років щоденних виснажливих тренувань так і не змогла досягти тих результатів, на які розраховували батьки. І хоча вони їй відкрито не говорили про це, але вона постійно відчувала докір з їхнього боку. У результаті Таня дедалі частіше зривалася з графіка тренувань, почала безконтрольно їсти на тлі почуття провини через те, що підвела близьких. І так кілька років поспіль.
Підсумок – набір ваги та залишена кар'єра професійної танцівниці.
Завдяки коханій людині та чоловікові в одній особі, який завжди підтримував та допомагав, Таня змогла знайти в собі силу прийти до тями. Активний спосіб життя, нові емоції, здорове харчування разом із досвідченим тренером Тані знадобилося близько 10 місяців, щоб набути бажаної фізичної форми і знову повірити в себе.
Історія 2. Втеча від зовнішнього світу.
Та як взагалі таке можливо? Ірина довго не могла заспокоїтися. Подібного в її практиці нутриціолога важко згадати. Буквально 10 хвилин тому завершилася консультація з хлопцем, у якого прекрасні риси обличчя і водночас надмірна вага приблизно 40 кілограмів.
Причина наче банальна – переїдання. І все було би стандартно, якби не одне «але». У хлопця набір ваги через психологічну травму в дитинстві. Тепер це називають булінгом у школі. Він рано втратив батьків, його виховували дідусь із бабусею. Та, як часто буває в подібних ситуаціях, став білою вороною і закрився від усього світу. Так гризня в школі згодом переросла в серйозні психологічні відхилення, а ті призвели до постійного бажання їсти.
Результат – плюс 40 кілограмів ваги, низька самооцінка, бажання здохнути. І знаєте, що спонукало хлопця звернутися до спеціаліста з харчування? Справжнє кохання. Він закохався, вона відповіла йому симпатією, лише нею. Але ж він не здався. Минуло близько 6 місяців з моменту їхнього знайомства, як він скинув перші 20 кілограмів і покликав її на перше побачення. Зараз вони щасливо живуть разом із двома чудовими дітьми.
Наступні історії за посиланням в описі під цим аудіо.